Ранку, шановні сусіди. Проскурівське підпілля двісті три. Цкуни, дивіться, як ховаються. Ваших синків ловлять. Самі ухилянти, блін, бугаї повіджирали животи. Давайте показуйте, охранники. Людей ви. Ви людей же ж охороняєте. Ви ж по п'ятій Конституції України. Ви кого маєте охороняти?
Відійдіть, будь ласка.
Як це не робіть?
Людина не хоче, щоб
Як це не робіть? Дай да вперед. Вйо з нашої площадки, я ще раз сказала, немає що тут ловити. У вас є тут блокпост чи що? Так, вийшли, будь ласка, звідси. Встали і поїхали. Дивіться, оце, мабуть, чийогось батька чи сина вони ловлять, не знаю, подивіться, хлопці. Поз'їжджалася бригада, блін, п'ять чоловік на одного. Сикуни, блін. Не цкуни, а сикуни. Попід мамині спідниці поховалися і сидять, ловлять людей чиїхось дітей. Ну що, хлопці? Скажіть, по, якій ви, по якому праву ви його ловите отут? От? Ну, об'ясніть мені, покажіть документи, що ви тут стоїте. Покажіть, що ви тут вас... Ну, тут є блокпост чи що? Алло, повідвертали морди.
Не чую. Не знаю. У всякому буває.
Буває, да. Поки ми не наведемо, ви що люди добрі. Ви до чого йдете? Ви думаєте, що вас мене оце все? Так вас перших в розход пустять.
Разом з вами.
Разом з нами? Да, дійсно разом з вами. Бо жалко, що ми народили отаких, як ви.
Будете радіти, коли Путін прийде.
Жалко, що
Дорогенький мій, чого ж ти напередку, як ти боїшся Путіна? Ха. Тут вас треба раніше вичавити, чим Путіна, понімаєш? Отаких, як ви. Ви кого маєте охороняти? Я вам ще раз кажу, чого ти вчепився і чекаєш людей от на площадці?
Поліція також воює.
Да ти що? А чого ж ти тут? Подивись на себе.
Пішла ротація, одні прийшли, другі.
Да, звісно, блін. Я бачу, вже яка ж ти побіг один з другим. Повід'їдали животи і ходите ловити людей. Давайте вперед, я сказала, це наша частна територія.
Набагато менше, ніж вас.
Я сказала, частна територія, так що вперед.
Я не бачу обгороджень.
Давай, давай, знімай мене, на що ж? Сфотографіруй мене. Може тобі ще штани зняти, блін.
Знімають на трасі.
Напиши, девочка легкого поведения, цей вот.
Дійсно, ле, да, дівочку знайшов, легкого поведіння.
О С Б Б киньте.
Стидовисько, блін. Стидовисько. Давай кидай, мене всі знають.
Ну вот именно.
От іменно, що мене всі знають. А ви от, о, тут от всіх.
Відійдіть з дороги, ще
А я не хочу. Я на своїй території, що хочу, те роблю. Так що вперед.
територія у вас.
Зібралися, хлопці, і пішли. Кого ви ловите? Я питаюся ще раз.
Ваша територія, у вас квартира.
Кого чекаєте? Він на мене свідчення шукає. Шукай. Просто стидно за таких, що у вас понароджували тут батьки, понімаєте чи ні? Ви, люди добрі, хоч достримуйтеся статті Конституції. Конституції ви признаєте, ви давали е, цей
А де ваш чоловік, скажіть, будь ласка, дайте відповідь.
в одному місці.
В якому?
Ну, в тому, щоб ти, мають, скоро будеш.
Ну в якому місці?
Ну, то я тобі кажу, хочеш ти там теж будеш, чи ти звідти втік?
Ну чого ж ви не хочете сказати, де ваш чоловік?
На кладбище мій чоловік лежить.
Бачите, бігом ви його з'їли.
Ага. Бігом, да.
Я його з'їла.
Не витримав.
А ви кого ще не з'їли, то ви доїдаєте, правда?
Ми не доїдаємо.
Ви мені скажіть, по якому ви праву, якій статті Конституції ви керуєтеся? По якому наказу ви тут? Покажіть свої документи, хто ви такі. Покажіть свої документи. Де ви маєте знаходитися, де ваші блокпости і що ви тут робите? Алло. Ну що, народ, подивіться, як гарно в нас. Охороняють людей. Це в нас людина, вищий орган влади, а вони, блін, за наші кошти нас тут ходять і вилавлюють. <laughs> То прочитай Конституцію, тоді будеш ржати, блін.
От прочитайте Конституцію.
То от прочитай Конституцію.
Ви, дорос... ви доросла жінка, зрозуміли?
По якому, по якому наказу ви тут ходите?
Ви життя. От прочитайте Конституцію.
Я читаю, а ви ти читаєш один з другим?
Я читаю.
Що ти читаєш? Покажи мені документи.
Я став, я став з першого дня на захист батьківщини.
Покажи мені документи. Де ті, що все життя до сорока років відпрацювали, чого вони не воюють, а повтікали в цкуни і в ментів? Де вони всі?
Чого ви нас запитуєте, діти?
Ну от я вас запитую, ви дивіться, які ви богаї здорові, ви чого ходите, ловите дітей по вісімнадцять років?
Вам ніхто не дає таким бути, хто вам не дає? Ходіть в спортзал, займайтеся здоровим образом життя, не, з- не знімайте його телевізор.
А я не хочу. Да, звісно, блін. Так що, хлопці, давайте вперед. Це то Юра нашої площадки. Забирайте машину з нашої частної території, я ще раз сказала.
Вона, ця жінка не розуміє, що вона кидає в підерський канал цю всю ерунду, а тоді, а, а тоді чекає, коли її на її дом летить ракета.
Підерський? Котрий підерський? Да? Ти захищаєш ракету, да?
Вона...
Ви вивозите їх туди в Ц Ц К, як ви з ними поводитеся, по-перше, хто не хоче йти?
Да. В першу чергу треба цих, що знімає на телефон, мішок на голову і туди на таможню, до Руської, до руської таможні, о.
Да? А тобі, ні, тобі давно треба було мішок на голову.
Такі жорна хороші, стали би, о, захистили би свою дитину.
Да, звісно, блін. Я бачу, як ви захищаєте. Забираєте в дитини батька.
Ви пішли.
Чогось ти не там, я тобі ще раз кажу.
Ну, ви ж не знаєте, де я був.
Я бачу, що ти живий, здоровий. І здравствуєш.
А чуєте ваше приветствие, коли без рук, без ніг, да, повертається людина.
Да, от тоді він би гімно би отак ходив і ходив би, збирав би чужих дітей.
Це ваше
Ви знаєте, що в нас є неправильно, неправова влада, у нас є неправильно.
Нормальний військовий не буде працювати в Т Ц К, коли він служив на війні.
Вони ховають морди, щоб їх ніхто не бачив хоч. Наші всі хлопці тут нема кого ловити, всі вже тут на війні.
У нас обличчя.
Хлопці забрали машини, я серйозно, це наша частна площадка.
Ми не заберемо, то що буде?
Що буде?
Ми не заберемо, що далі?
Який ти розумний, блін, борзий знайшовся.
Він вас питався.
Нічого, просто я тобі кажу, що це наша частна територія. Я до тебе до хати заходжу.
Я що, до вас в квартиру зайшов?
Ну, мало що.
Ви ж зайшли до господа.
Куди йшли службово?
Я не піду, я сказала, я тут, я би, мабуть, вам би очі повидирала, якби ви когось брали. Понімаєте? Я би своє життя положила, на чиєїсь би дитини не дала. Того, що ви вже положили не одного. Ви не то зароблюєте. Ви, ти мені скажи, кого ти маєш захищати? Цкунів чи людей? Кого? Ти яку присягу давав? Кому? Тобі не соромно? Тобі, твоїй мамі, не соромно дивитися тобі в очі? Ти сховався, за мамину спідницю пихнули, пішов в міліцію, щоб тебе не забрали на війну. Ага. І отакі самі ви. По сорок років повідробляли, посиділи, хто сидів там десь в якійсь міліції, десь в воєнкоматі, всі цей. Всі поховалися, зараз з конами ходите, ходите, кошмарите людей. Що чекаєте? Я не поняла, чоловіче, вони що, хочуть вас забрати? Що, чекають, поки ви вийдете з машини?
Людина спілкується, не перешкоджайте.
Не сюди, дивіться, а яка тут адреса? Скажіть, будь ласка.
Проскурівське підпілля двісті три.
Проскур... Дивіться, Проскурівське підпілля двісті три. Ви десь, мабуть, поруч під'їжджаєте.
Вони ловлять ухилянтів, п'ять чоловік одного.
Ну, так, виходить, що е, добре, і потім бачите, що прийшли.
Так що, народ, дивіться, яких герої маємо, яких дармоїди їдять наш хліб за наші кошти.
Ну як, я вас гроші просив, що ви таке говорите?
Ловлять. Ти знаєш, за мої гроші ходиш.
За які ваші гроші?
А що ви думаєте, що вам держава платить? У нас є держава, питаю.
Ну за які гроші? Ну за які гроші я за ваші?
От за те, що ми маємо получати, люди. З дві тисячі дев'яносто першого року ми маємо получати ці гроші.
Мені гроші, ну. Мені ніхто гроші не платить. Мені ніхто гроші не платить.
Да, звісно, дурно ходиш тут. Ну, ой, який ти в нас патріот, блін.
Да, дурно. Да, дурно.
От будуть всі люди хоч знати патріота в очі.
Бачите, дурно.
Хоч будуть всі знати патріоти в очі. Ви мені покажіть, по чому ви керуєтеся, хто ви такі вообще. Назвіть свої імена, покажіть свій е, наказ, де ви маєте стояти, кого ви маєте ловити. Я не поняв, що ви тут пильнуєте? Що чекаємо? І кого ловимо? А завтра веземо вже двохсотим. Дуже сожаліємо, приходимо, стріляємо на цвинтарі тому вон. Вас би всіх повернути ті автомати наоборот.